Так, ось є такий Volt Polska Sinus, написано п'ять тисяч, два з половиною кіловата постійного. Вже його ремонтували, але щось не доремонтували. Ось є запчастини, це не наче нові. Нові транзистори, нові запобіжники. Подивимося, що в нього. Зняв плату управління, треба її передивитися, поправити там оту паєчку. От. Тепер переверну цю сторону. Тут були пластини. Ці, зараз скажу. Ось охолоджувальні. Ну, а тут така красота, бачите, поодривано щось. Ну, тут уже паялося, ясне діло, мабуть. Ну, ну-ну-ну. Так що будемо дивитися. Стояли транзистори, <clears throat> косо криво припаяні. Не знаю, можливо, вони були поставлені для перевірки, але оцей і оцей були поставлені із прокладкою. Вони всі пробиті. Можливо, людина поставила ці, а ці без прокладки, і вони десь замкнули між собою, бахнули. Ну, вони всі чотири різні. Це F G H сорок N шістдесят. О, це якийсь сімдесят п'ять Т шістдесят п'ять Силановський. Це Магначіп п'ятдесят Т шістдесят п'ять. А це, це такий, як наче перемаркер. А ну, зараз подивлюся. Зараз подивлюся уважно. Да, щось він наче стертий і шліфований. Хоча хто його знає. В общем, вони всі вибиті, все одно їм кранти. Перевірю затворні діоди. Ось дивіться, тут. Тут падіння три. Сюди п'ять. В общем, вибитий він. Тут тринадцять, ну тут, мабуть, тринадцять Ом, е, чи десять Ом затворний резистор. Бачите, тут. Тут теж тринадцять, а цей по нулям. Значить, вибиті. Будемо випаювати. Ось відідрав силікончик. І бачимо, ось під силіконом згорений вообще резистор. Цей підпалений, ну це, мабуть, не згорений. Це просто підпалений, а цей згорений. Ну, цей діод я вже перевірив, що він дохлий. Значить, міняти. Та міняти все по кругу треба.
Так, значить, я вже показував там обв'язку під цією платою, я е, транзисторів відновив. Але я не зрозумів, як попередній майстер міг включити цей інвертор. Він включався, каже. Коли, ну, по-перше, там обв'язку не, не була, і йому щось не сподобались якісь там напруги. Це, обв'язка була згорена, там навіть ці резистори були згорені, діоди теж були згорені. Тепер я включав від дванадцяти вольт, не запускався, в захисті був, пікав в захисті. Е, на шимки цей е, запуск був, пакет, пакети, вона запускалася і в захист заходила, запускалася, в захист заходила. Коли я перевірив, думав, трансформатор, ну, як завжди, згорів, ні. А ось дивіться, сімдесят вісім нуль п'ять. Тепер дивимося по виходу. Бачимо, по виходу коротке. Ну і тут тоді, я, правда, не пам'ятаю, які ножки, зараз, зараз подивлюся. Да. Так, тепер все, значить, тут піщить. Тут дивимося, так, де воно? Загальна В Ц Ц, ось. Це не піщить, бо це тут на п'ятнадцять вольт іде питалово. Так, на п'ятнадцять вольт. А тут по цій стороні десь щось піщить. В общем, не знаю, як тут підключено. Щось на загально. Не зрозуміло. Ну і тут на цій, на е, процесорі ось по п'ятій і по чотирнадцятій нозі сім Ом опір. Де воно це сім Ом? Чи тут опір, чи тут. Ну, зразу для того, щоб добратися сюди, відключаємо цю е, стабілізатор. Якщо пропало, Коротке. Значить, стабілізатор короткому. Ну, оце такі справи. Ні, ну я не втримався ж, отпаяв ногу на виході сімдесят вісім нуль п'ять. Тепер дивимося. Короткого нема. Тепер дивимося коротке по питанню тут. Нема короткого. Тут нормально, а тут на цій, що перепаялась мікросхема, не зрозуміло. Піщить, ну, можливо, так і повинно бути, хоча не думаю. А тут по процесорі ось. Процесор піщить, значить процесор дохлий. Все, далі мені лізти нема чого.